Деталізація або фантомна деталізація. Коли ми бачимо фантомний простір, будь то з закритими очима або у свідомому сні, кожна точка в цьому просторі, кожен предмет має певний рівень деталізації. Що таке деталізація? Деталізація – це е, кількість деталей, кількість е, інформації, кількість подробиць, які ми знаємо про конкретну точку в просторі, про конкретний предмет. Я зараз тримаю у руках чашку, звичайну фізичну чашку. Вона є абсолютно реальною, вона є твердим фізичним предметом, який я можу покрутити, постукати по ньому, відчути його вагу і, і так далі. Це є наших сто відсотків деталізації. Так? Це є сто відсотків реалістична деталізація. У фантомному сні сто відсотків це є буде наш, наш певний, а, я не скажу, що ціль, ну, показник якості. Так? Наскільки ми а, реально відчуватимемо фантомну чашку у сні, від цього буде залежати якість фази в цілому. Так? А, чим чіткіше, тим ліпше. Оце буде наших сто відсотків. А, це є, ми заходимо у сон, беремо там чашку, і вона настільки ж реальна, як оця чашка, яку я тримаю зараз а, в руці. Цей показник деталізації вимірюється від нуля до ста, тобто де нуль – це повна відсутність деталізації, тобто відсутність чашки в принципі. Так? десять відсотків це ми бачимо якусь тінь чашки, п'ятдесят відсотків це така напівпрозора, напівмутна чашка, сто відсотків це наша реалістична чашка. А деталізація може бути вища ста відсотків, це вже територія гіперреалізму. Це коли ми у сні будемо тримати в руці чашку і ми будемо про неї знати більше, ніж про фізичну. Ми будемо бачити її, всі її атоми, будемо бачити, з чого вона складається, будемо знати про неї якісь речі, які ми ніколи не знаємо про якусь фізичну чашку. Так? Це буде вже територія гіперреалізму. А зазвичай нас буде цікавити шкала від нуля до ста, тему гіперреалізму ми розглянемо пізніше. Кожен орган чуття буде мати свою деталізацію, тобто це буде зорова деталізація, звукова деталізація, тактильна деталізація і так далі. Для початку можна звертати увагу на кожну шкалу окремо, та, тобто окремо робити шкалу деталізації від нуля до ста для зорової, для аудіальної і так далі. З, з практикою, з досвідом ми просто будемо робити певний середній показник по по, по, по простору. Та? Тобто ми будемо, не, не будемо присвоювати конкретну цифру там, звуковій, тактильній і так далі деталізації. Ми просто скажемо, що в загальному деталізація фази була в середньому ось така. Там тридцять відсотків, п'ятдесят, сімдесят, десь, якщо звернути увагу на весь простір, він був приблизно там такого-то відсотку деталізації. Задачею технік а, сенсоризації, тобто обмацування, розглядання і так далі, буде підтягування а, деталізації в конкретних точок простору, щоб вона там стала вище. Коли ми торкаємось у фазі предмету, він стає більш деталізований. Та якби ця чашка була мутна, нечітка, напівпрозора, там наполовину закрита якимось темним простором і так далі. Якщо я її фантомними руками почну мацати, вона буде ставати чіткішою, деталізація від цього буде ставати вищою. І відповідно ми будемо відмічати якийсь відсоток деталізації до того, як ми почали сенсоризувати чашку, і якийсь відсоток після. Тому вчимось потрошки звертати увагу на саме от цю характеристику деталізації простору. У нас будуть ще характеристики, які будуть не менш важливі.